Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні прийшла ось до своїх перців вирвати декілька штук для консервації огірків. Огірки я закриваю із перцем. Перець у мене там це як спеції. У мене є відео на каналі, хто бажає, можете переглянути. А я хочу коротко просто розказати вам про свої перці, чим я їх підгодовую і як вони в мене ростуть. Справа в тому, що я показувала відео, як я їх саджу, і садила я по дві перчини у, в одну лунку. І мені там було зауваження зроблено, що побачите, у вас нічого не вийде, тому що це дуже густо, перці у вас не буде, зав'язі ви не отримаєте. Мізер. Так от я вам хочу сказати, що зав'язі тут багато. Перець росте, зав'язь в'яжеться. Я вже знімала нижні шари перцю, познімала, тому що мені треба був перець, я ж кажу, для консервації. Перцю тут багато. І в чому плюси отакої посадки, коли, от бачите, дивіться, в мене два стебла в одну. Справа в тому, що зараз у нас дуже жарко. Перець любить воду. Перець взагалі це водохльоп, і його треба постійно поливати. Ну, йшли дощі, ми їх не поливали, але земля ж пересихає, бо жара ж не просто так, не двадцять п'ять градусів, а тридцять, тридцять два, двадцять вісім. І тому оця посадка перцю, вона насправді вона не густа. А посадка перцю, вона сорок на сорок. Тобто сорок сантиметрів між перчинами і сорок сантиметрів у рядку. Але посаджений він у мене в шахматному порядку. Один рядок іде, а потім, як шахмати, інший рядок я саджу. І перець в'яжеться, але от подивіться, якщо прогорнути, то там є тінь. Бачите? А перець має корінь не такий, як у помідорів. У помідорів корінь глибоко йде, він лізе вниз, шукає воду, він розростається. Навпаки, якщо навіть ось такий великий кущ перцю, ось ми вирвемо високий там, ну я рвати не буду, але високий, от великий кущ перцю, ось, бачите, він досить таки високий. І вирвати, то корінь не буде там такий, бозна який великий, з великою мичкою. Коренева система перцю на поверхні. І коли дуже жарко, то корінь перегрівається, перепікається від жари. І тому оця посадка така, вона загущує і не дає сонцю пектися корінню.
Розумієте, і тоді, а перець все одно в'яжеться. І взагалі перець це, ну як можна сказати, компанійська рослина. Вона любить компанію, і її треба, їх треба садити густенько. Ось сидять два рядом стебла в одну лунку, але перцю ж перець є. Перець в'яжеться і ось зверху, і на тому стеблі. Так от, дивіться, якщо перець садити ось таким чином, як у мене посаджений, то він затіняє один одного, робить один одному тінь, і тоді не так перегрівається коріння і не так пересихає земля під самою рослиною. Що стосовно хвороб, то перед, я, перед тим, як він почав цвісти, я обробляла його від шкідників і обробляла від захворювань фунгіцидом. А підгодівля у мене йде, це раз у десять днів, це біопрепарат, це калій, це гумат калію. Гумат калію можна, є гумат калію рідина, є гумат калію порошку. Порошок це концентрований, його там треба розводити, одна чайна ложка на десять літрів води. Ну, можна зробити концентрат, а потім брати, можна і так робити. А є ще і рідкі, у мене такі і такі є. Для гумат взагалі гумати для перцю дуже потрібні і дуже потрібні калійні добрива, тому що, знаєте, буває, от ви коли вириваєте перець, зриваєте, чистите його, і такий він тоненький, він такий не жирний, не товстий, такий, не товста таке сама перчина, а така просто тоненька. Це недостача калію, тому що от ви скажете, ні, це від сорту залежить. Ні, не залежить, можливо, від сорту, але в більшості випадків, от як я спостерігаю, то в мене це не одна грядка перцю. У мене дуже багато перцю, ми любимо, я закриваю різні закрутки з перцями і саджу я його, ну, мене, наприклад, скажу вам чесно, у мене десь чотириста стебел перцю. А таку можливість мені дає посадити оцю така посадка по дві стеблини, і, здається, перцю багато посаджено, але і територія невелика займається. Так от на іншій грядці я припинила вторік поливати, підгодовувати гуматами, а, з, а насіння в мене те саме. Я насіння збираю із перців сама. Я його не купую, я купую тільки насіння для оновлення цього насіння. Тобто я купую гарний перець, я його висаджую. От, наприклад, Анастасію в цьому році купила, там вісім зернят усього було. Я купила, посадила. Тепер я з тих вісім, з тих перчин, які виросли, виростуть, я зберу насіння і на наступний рік у мене вже буде оновлений матеріал. Так от, Якщо я не підгодовувала гуматами, то там і перець зовсім був не такий. Тому оце підгодівля калійними добривами має велику роль. Якщо ви не хочете підгодовувати, наприклад, мінеральними добривами, а це монофосфат калію, калійна селітра, супер, сульфат калію, то можна підгодовувати оце гуматом, гуматом калію. Ну і оце такий перець, він виростає. Що стосується хвороб, я там бачила, розказували, що листочки крутяться. Крутяться листочки, може бути, і ще на них можуть бути, може бути попелиця, треба уважно дивитися. Ну, в основному це у теплицях, на перцях я бачила там на одному чи на двох кущах. А так, ну, можуть бути ще тріпси. Це коли зриваєте і такі побитий, наче перець він, ну, такі, наче в дирочках і такі п'ятна жовтуваті, то тріпси, то треба вже обробляти від тріпсів. А так, перець мій, я думаю, що він дасть непоганий урожай, і ми будемо куштувати взимку гарний смачний перець і у закрутках, і я ще його і заморожую для того, щоб потім його, ну, використовувати їжу в свіжому вигляді. Ось коротко я вам розказала про свій перець. Ще запитання було. Розкажіть, як ви готуєте насіння і як у стаканчики висаджуєте. Ну, у мене там нема відео на каналі, як я готую насіння. Я покажу в цьому році і розкажу, як я вибираю, як я його фільтрую, щоб він зійшов, бо сходить дуже добре. А те, як він в мене зійшов, як його підгодовувала, як висаджувала, <laughs> як він у мене переносив стреси, при тому, як коли я його пікірувала, у мене на каналі є відео. І не одне воно там, їх там чимало. Тому, кому цікаво, перегортайте, зайдіть на канал і просто перегорніть сторінки, там подивитеся. У списках відтворення буде там розділ про рослини, і побачите. А про те, як я вже вибираю насіння, я вам розкажу обов'язково, коли буду вибирати. На все добре, всім миру, всім добра, всім гарного настрою. До зустрічі!